А це наша церква. Ну, такий простий дом переробили. А ось зістало людей. Ідуть воду святить.
Пресвятая великомучениця Тетяно, моли Бога за нас. Ось так. Здравствуйте, дорогі. Зі святом вас усіх. Не померзли, ні?
Так, люди збираються на водохреща. Ну, це наші такі прості.
Да-да, виставляйте воду. Дівчатка, відкривайте воду. Ви не витягайте з того. Відкрийте. І все, хай там і благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Поставте на корзину.
Свята, дай мені, іди сюди, Свят. Іди ось тут стань.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Відкрий її воду.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Мені одну дай, а те хай
Амінь. Пресвятая Трійця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші ми Твого ради. Господи.
Наших Господу помолимось. За спокій усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимось. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось. Дію Святого Духа, зі щастя Святого Духа, Господу помолимось. Щоб на воду оцю зійшла очищальна дія предвічної Троїці, щоб сатана був скоро під ногами нашими, потрощений, а кожен замір лукавий, що скерований на нас, поруйнований, Господу помолимось.
Невидимим явленням Святого Духа сподобитися, наповнитися освячення, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Тоді я водичку.
Отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух
У вигляді голуби.
сповістив слова ствердження. Явив.
Води Троїчеське явилося поклоніння.
Отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження, явився ти.
Хрещення.
Ті, що Христа хрестилися, Христа зодягнулися.
Святів дуже-дуже багато. Дай Бог нам усім здоров'я, благополуччя.
Алілуя. Ті, що Христа
Благословляється, освячується водна стихія ця. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Амінь.
Амінь.
Вітаю вас святом, дорогі мої. Вітаю. Благословляється, освячується водна стихія ця. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Амінь. Гарно, да, сидимо. Вітаю.
Ну, так от і посвятили.
Прославляючи Бога, Матір Божу, святих усіх. І ось, дорогенькі мої, ми заразу з вами посвятили водичку. Що це таке? У ті далекі часи, коли Іван Хреститель хрестив народ, а йшло дуже й дуже багато. Для того, щоб похреститися, він говорив, що покайтеся, бо йде Царство Боже. Прийдіть сюди, похрестіться, це обов'язково. І ось коли одного разу, підвівши очі, він побачив біля себе Ісуса Христа.
Він зніяковів і сказав, я не маю права тебе хрестити, я повинен від тебе отримати хрещення. Але Господь сказав, що треба зробити все по правді, все так, як потрібно. І тоді Іван Хреститель похрестив Ісуса. Ісус, вийшовши на берег, і всі почули і побачили, розкрилося небо, і в виді голуба зійшов Дух Святий на Спасителя. Голос почувся, це син мій улюблений, у ньому моє благовоління. Дорогі мої, у цей день ще називається Богоявленням, бо ми побачили в цей день Бога, Спасителя, який прийшов до нас для того, щоб захистити нас від оцих всяких негараздів, від наших гріхів. Бо коли людська людина, людська душа приходить до нього, уже місце для нас усіх приготоване. Сьогоднішній день ознаменований цим святом. Я тільки що святив воду. Дорогі мої, читалася молитва над водою. Оця вода, запомніть, стала структурована. Вона має пам'ять, не забувайте. Вона може і виздоровити людину, може вона і вбити. Над водою треба читати тільки добрі молитви, добрі слова говорити, обов'язково. І ось ця водичка, яку ми тільки що посвятили, да, вона для душі і для тіла. Що таке ця вода? Я сказав, що вона структурована. Вона запомнила ці наші молитви, запомнила цю посмішку, цю благодать, яка тут зараз над нами нависла. Ця вода лічить. Не треба ні таблеток, не треба ні уколів, нічого не треба. Просто випийте цієї води із подякою. Людський організм наповнений цією водою, жидкостю, так? Та жидкость захворіла. Я буду говорити так грубо, щоб ви зрозуміли. Послухайте сюди, якщо ми п'ємо оцю воду, оця вода передає сьогоднішній настрій, радість, веселість отій воді, яка хвора. І та вода оживляється, тобто людина оздоровлюється. Ви мене зрозуміли? Оця вода дуже й дуже цінна. Кому не вистачає, прийдете до храму Божого, ми наллємо. Кого мало, ось тут добавимо. Ну а кому дуже мало, ми можемо вкинути у річку.
Колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа, Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Пустіть, в мене нема корзинки.
Дівчата, колядки співаються. Давайте співати.
Добрий вечір
Тобі, пане господарю, Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Син Божий народився. А що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А що третій праздник, самі воду освятить, та всіх оздоровить.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.